В Одесі неймовірний приклад незламності та віри у власні сили демонструє ветеран російсько-української війни Олег Автомієнко. Внаслідок поранення чоловік втратив зір, але не впав духом. Зараз навчається в університеті, займається спортом, ба більше став популярним блогером. Як саме ветеран опанував соцмережі та про що розповідає своїм підписникам? Дивіться далі. Олег Автомієнка з позивним автомат. Професійний військовий для нього російсько українська війна розпочалася відразу після подій на майдані у березні 2014-го. світлодарська дуга бої за авдіївку він пройшов шлях від офіцера відділення до заступника командира бригади по першій хвилі мобілізації добровольцем пішов. зберегти людей не втратити території, не допустити прориву противника все це все, все просто в наступ Олег зустрів у Волновасі, коли ворог проривався до Маріуполя. Розповідає, артобстріли не вщухали ні на мить. Тоді і зазнав поранення. Буквально на третій день вторгнення снаряд влучив у танк, поруч із яким перебував захисник. Та ну, таке відчуття було, що я локомотив переїхав. Ну, десь хвилину, десь я не дихав взагалі, я не міг, не міг дихати. Я пам'ятаю, було таке враження, що тебе ззаді хтось лопата, як утоліла, ну, я почав дихати. А вже десь там, через рік підлеглі були зі мною, там, телефонували, кажуть, так ми ж гаріт кажуть, тебе тушили, ти ж горить горіл. В результаті опіки всього тіла, пошкоджені легені, але найсерйознішою була. Травма очей, від ураження уламками у шпиталі. Олег дізнався, що врятувати зір лікарям не вдалося. І Там якісь там фельдшер, чи сонятар підійшов, там щось мене питає. Я йому ж там на пальцях намагаюся пояснити, що відкрив мені очі. А він такий, ну, говорить, хлопче сачанні у тебе проблема. Майже рік лікування за кордоном безліч операцій, а потім найскладніший етап сприйняття нової реальності. Кілька місяців ветеран перебував у депресії та все ж зумів її подолати. Десь до листопада, місяця, 23-го року, я ще так опускався, опускався, а потім в листопаді сказав: Все, друже, соберись тряпка, давай, тепер ти рухаєшся вперед. Відтоді крок за кроком Олег навчався жити, як він каже, на дотик. Пройшов спеціальні курси для незрячих, засвоїв, як пересуватися за допомогою орієнтирів та тростини. Тепер жартує, що навіть бігає по вулицях. Все вчишся. О, крайній. Ми прийшли. Тепер один столбик назад. Повертаємо праворуч і йдемо до під до під'їзду. Чотненько. Але і на цьому ветеран не зупинився. Торіг почав вести власний відеоблог, ділиться своїм досвідом після поранення, як незрячому швидше відновитися та адаптуватися у соціумі. Перше відео моє було це знайомство. Да я там викладав. Вітаю мене, звати Олег, я ветеран, там, я втратив зір, це мій особистий блог, таким тремтячим голоском, переляканим. Виклав і думав, зараз мене як захейтять. Ютуб, що долучився, потім на Тікток долучився. Скажімо так, я вже свій перший мільйон переглядів заробив, тому я вже я теж галочку собі поставив. А ще Олег активно займається спортом, зокрема, кросфітом та веслуванням на ялах, та знайшов себе у кулінарній справі. Ось і зараз самостійно чистить продукти, нарізає їх та смажить на пательні. Взагалі, весь прикол в тому, щоб навчитись робити самому, щоб ти був незалежним щоб ти був мобільний, щоб ти, ну, щоб тобі не треба було кожного ранку когось будити, там, а допоможи мені зробити чай, або, або допоможи, ти зроби мені кави, мені кави, да, або ще щось, або я хочу їсти, мені треба щось приготувати. У ні, ні. нас такого немає. Я хочу їсти, я прийшов собі приготувати. А нещодавно ветеран вступив до Маріупольського державного університету. На онлайн платформі опановує спеціальність політолога. Після військової для нього це буде вже друга вища освіта. Да, то тобто я ну не збираюся сидіти там і в чотирьох стінах тут по колу ходити. Да, наприклад. Ну тобто я хочу теж там пойти кудись працювати, там доробляти гроші, там приносити якусь користь людям, там не знаю, мотиватором, спічрайтером працювати там, не знаю. Таким переліком захоплень та активностей Олег Автамієнка надихає довколишніх та користувачів соцмереж. Це його головна мета розповісти побратимам, що навіть після настільки тяжкого поранення, як втрата зору, життя не зупиняється, а навпаки, можуть відкритися й нові горизонти. Я знаю, є люди, які просто, ну, я в домі, стакан, бутилки. І так. І він входить в себе і в штопор. Я думаю, що може хтось подивиться там. Да, якби, може комусь комусь. Моя історія стане знаєте таким точкою відліку, да там що ну от він зміг, і я зможу. З Одеси Андрій Анастасов Ігор Міконошин. Подробиці – телеканал Інтермарафон. Єдині новини.